З одного удара, да?
Можна вдоль виставляти.
Що?
Кажу, вдоль можна виставлятися.
Отут вздовж берега.
Либо там. Ну, що не ходити по двох.
Тріщить капітально. Під берегом водичка. Проїдемось трошки далі. Їдемо до рибного місця.
Пилюка.
Пройшли. Буде відкриття. Усім приємного перегляду. Риболовля з ночівлею на жерлиці, на щуку. Все, що вийде з даного виїзду, ви побачите на відео. Ми рибалити, перевіряємо лід, виходили, будемо розставлятися. Вітер, правда, сильний, але це нам не завадить, не перший раз. Ось така крига. Сантиметрів 5. Будемо уважні. Треба виставлятися. Вихід на кригу. 27.12.2025 рік. Відкриття. Не розбиваю тут дечко, щоб вона мала крепший упор.
Тут мілко, але далеко не підеш, бо крига ще не дуже надійна. Під берегом буду робити 1, 2 на 2,5 підняття. Ось так. Так. Беремо живчика. Я чіпляю живчика під задній закінчення верхнього плавника ближче до хвостового, щоб він ось так дивився вниз. І все. Так, зараз снігом присиплю, бо вітер, щоб не зривав прапорці. Перша жерлиця даного сезону встановлена офіційно. Є загар, але я не знаю. Крути, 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 крути. Крути, дві, хорошо. Пішла, пішла, пішла. Пішла. О, крути, крути, крути. Крути. Клювання щуки. Перше в 2025 році, 27 грудня стало. Так, хай постоїть. Все, тепер треба сікти. Ну, що, є? Є. Ой, далеко зайшла. В травичку. Ну, що? Блін, далеко пустив траву. От йолки-палки.
Ну щось. Що, все? Блін, пустив траву. Ну он жилку забирає. Жилку забирає. Ну. Що, вийшла? Да, йде. Йде. Ого. Що, все? Чи є? Ой, є гарна! Блін, яка гарна! Ви що? Ти що? Оце монстр. Красуня яка. Ого! Оце торпеда. Давай бугор быстренько! Блін, напевно, треба лунку буде роздовбати. Тут дуже слабенька лунка. Почекай, почекай. О, красота. Оперативна робота. Братанчик, п'ятерочку.
Я вже дві таких взяв тільки що.
Тільки що дві взяв. Бачу, а ти казав. Крутяк. Велика щука клює вночі. Рибалимо далі. Вечірній вихід на жерлицю. Велика щука бере, коли темніє. Зараз по факту без п'яти п'ять. Рибалимо далі. Подивіться, як тройнічок єле-єле тримався. Я не знаю. Пощастило, що не зійшла. Вона спочатку рванула в траву. Вон, бачите? Видно тройника.
О, відцепився, навіть нічого не потрібно. Ось така красуня. Так, клас. Як завжди, я використовую кукан, щоб риба тут не мерзла, а відправляєш її в лунку і супер. О, все. Зробив лунку в стороні. Чук. І супер. І все під контролем. А то риба мерзне, морозиться, так як ми будемо рибалити добу, тут хай собі на куканчику водичці побудеть. І взяла реально в березі. Глибина, ну, 50 сантиметрів, максимум 60. Ну і взяла не на величкого живця, бо реально живець дрібний. У нас зараз в місті щось з живцем взагалі слабенько. Але взяла. Як я казав, чіпляю ближче до заднього хвостового плавника. По закінченню верхнього. Так, щоб він, бачите, вниз дивився. Дуже вітер. Отже, Та крига, яка була вибурена з лунки, вкриваємо жерлицю, щоб вітер її не поніс, коли, наприклад, вона спрацює і прапорець підніметься. А так ми її трошки приземлили. По першій кризі, та й не тільки по першій, треба рухатись пешнею, перевіряти товщину. Тріщить. Я взяв такі, одягнув ледоступи, шипи на чоботи. Дуже зручно. Декілька раз впав, аж думав, що вже крига біля мене проламається. Це був того року придбав флагмані. Зараз йдеш просто шикарно. Згадав, що вони в мене є. Рекомендую. Виставилися і по чайку. За збитий з піцею. Давай, Вітя. Робота на бугрі шикарна. Клас. Ну, мені шматочок піци.
Все йде.
Ну цей.
Угу.
Такой, типа, двойний ефект. Чекай щось.
Ти взяв без нижнього педажа.
Такі от справи. Ми вечеряємо і будемо періодично перевіряти наші жерлиці. Рибалимо одним словом. А ні, холостий. Ночна перевірка. Є холостий. Може, вітер просто що сильний. Ой, блін. Ой-ой, да, вітрюган капітальний. Живець. А ні, було клювання. Побитий, дивіться який. Побитий капітально. Переставлю зараз.
Ось так поставив. Знов вкрив кригою, щоб вона трималася. Пішли далі дивитися. Ось Віті було клювання, але прикрий схід. Вимотала багато жилки, замотала, кинула петлю і зійшла.
Там надо
Але клювання є, це вже радує, правда?
живца, короче.
Живчика зняла, да?
Туда надо, там одна сработка и надо живчик.
Є спрацювання і треба живчик. То я йду по живчик.
Ну там, да.
Скільки брати?
Давай два.
Два треба 100%. Все, я пішов. Ось ще одна була клювака. Бачите, який живчик пожватий. Це, напевно, вітер. Ну почекаємо, це, напевно, вітер.
Що? Ну там має грузик бути під самим цим дядьком.
Тут мілко, да? Ну хай постоїть поки. Ще одна клювака. А, це Вітя витягнув, да, тут мінус живець. Тут мінус живчик. Я думав, що це клювака. Зараз поміняємо живчика. Очередна перевірка вночі. Є ніби клювання, але холосте. Холостяк, да?
Угу.
Ну вже цікаво, коли прапорець світить. Рибу ловимо, піцу з чаєм їмо. Красота. Ой. Чик. Ну що, за рибалку?
Ах, клас. Приєднуйтесь. А ви, да, дивіться і бистренько на кухню. До холодильника. Так, знову перевірка вночі, але напевно холостий. Бо вимотки немає. А, мінус живець. Ну ось. Було клювання, мінус живчик. Ось також зірваний, но бачу, вимотки немає. Також без вимотки.
Вода почти виходить.
Вода вийшла на кригу, да? Тут також без вимотки, напевно, вітер. І знов без вимотки. Вітер гуляє капітально. Ну за що ж, які пориви. Але вже там в мене нема живця, клювання було по-любому. Зараз йду за живцем. Тут вимотала хорошо. Да, дивіться, скільки змотала. Вимотала капітально. Це точно не холостий, ну, верніше, це точно не живець сам. Бо його немає. Ось нема ще одного живчика. Клювання є. Чіпляю живчика.
І до роботи. Так, жерлицю обов'язково прикладаємо, бо вітер хай краще буде на місці. Ловись велика і мала. Малу відпустимо. Вітер сильний, зриває прапорці. Є он спрацювання. Йду перевіряти, чи то вітер, чи риба. Напевне, вітер. Вимотаної жилки нема взагалі. Рибалка на жерлиці. Перша крига в сезоні 25-26. Ну я вам скажу, це дуже гарно. А он Вітя десь біжить. Клювання в основному були вночі. Зараз от зранку і днем вже початок 10-ї. Клювань взагалі немає. Ні холостих, ні таких, ніяких. А вночі регулярно були покльовки. Виходили на перевірку і були б клювання. І без живчика були жерлиці. А зараз і ні вітер не зриває, якось навіть цікаво, тому що ще сильніший став, чим був вночі. Якось так.
Ще трошки порибалимо і будемо збиратись. До годин 12 більше нема смислу сидіти. Я взяв мотиля, но його навіть не буду ставити. Такий вітер, блін, от сидимо в машині, періодично виходимо на перевірку і все. Риба клювати не хоче взагалі. Ще, можливо, годину-півтори і будемо збиратися. Мете вітер, я так розумію, що вночі було відчуття в риби на зміну погоди і рухалася. Клювання були всі вночі. Віті вдалося потримати гарну рибину, мені підняти одну. І було декілька таких клювань, реально клювань, коли не було живця. Ну я думаю, що це окунь. Але все-таки зараз в день, ну зранку взагалі не було ніяких загарів. Взагалі не було піднятих прапорців. Отже, зміна погоди вплинула і на рибу. Ми розраховували, що ця зміна і такі погодні умови будуть сприяти на клювання більшої риби. Як правило, клює в таку погоду великі екземпляри. Прогноз на ніч справдився. Рибину піймали, можна сказати, ближче до темноти. Вказуйте на наші помилки. Лайк. Обов'язково не забувайте підписуватися. Вам це нічого не варто, а мені приємно. Щоб далі мені було цікавіше знімати відео. Все, до наступних зустрічей. Збираємось. Клювань немає. Будемо збиратись. Жерлиці трохи попримерзали. По традиції живців всіх відпускаю.
Вода повиходила вже капець, сніг давить, лід прогибається і вода повиходила вже на кригу. Так що треба бути обережним. Ось так вода повиходила вже з лунок, треба по берегу звідси звалювати. Води під жерлицями вже просто капець. Вчасно зібралися. Сніг надавив і вода поперла. Крига ще не досить міцна. Достаю наш трофей. Чекай, чекай. Опа. Ось така рибинка порадувала нас сьогодні з Вітєю клюванням. Ось у нас пройшло відкриття. Вантажимося і будемо їхати вже додому. В основному були клювання вночі. Рибалка на жерлиці з ночівлею. Відкриття сезону 25-26 з криги. Виїжджаємо з водойми. Спіймана риба має 63 сантиметра. Да, 63. Так, і зараз ще зважимо. Нулі. 2,5. 2,580.